Так, всім привіт, народ. Всім гарного вечора. Сьогодні будемо зливати золото. Подивимося, що нам випаде. Я думаю, п'ятдесят тисяч золота нам вистачить щось відкрити. Побачимо, що нам від цього випаде. п'ятдесят тисяч золота. Срібла, точніше, вибачаюсь. двісті тисяч. п'ятдесят тисяч. Опа. А. М, з містичним танком. Чудово. Непогано. М, снігова куля. Непогано. п'ятдесят тисяч золота. Ух, як цікаво. п'ятдесят тисяч срібла. двісті тисяч срібла. п'ятдесят тисяч срібла. Не везе. п'ятдесят тисяч. сто тисяч. Кастомізація. Не розумію. сто тисяч срібла. Угу. Давайте це спочатку докрутимо. п'ятдесят тисяч срібла. Кастомізація п'ятдесят тисяч срібла. сто тисяч срібла. І п'ятдесят тисяч срібла. Ну, давайте це відкриємо, подивимося, що тут у нас буде. Десятка. Ну, не знаю. Так, і давайте кейс відкриємо. Що там за кейс мені випав? Давайте з цих почнемо. Камуфляжі повипадали. І що нам випадає? Колекційний. Забираємо. Так, ну, ось таке у нас вийшло злиття. Всім дякую за увагу. Всім гарного вечора. До зустрічі.